Всем привет, с вами я, Иван, и сегодня мы будем, я буду рассказывать цікаві факты, типа арбуз. Самый большой. Э, сколько он вес, вес, вес мал, э, сколько он стоит, и или это мировой рекорд. И вот про это буду рассказывать. Всем приятного просмотра. Итак, смотрите, это самый большой арбуз в мире, и его э, поднимает два человека, потому что он очень тяжелый, он весит девяносто килограмм. Это больше, ниж э, нормальный человек. Тем более, э, он, ему, он стоит три тысячи пятьсот долларов, и его нашли в Китае. Так что это самый большой мировой рекорд по арбузам, самый большой. А мы переходим далее. Дальше мы переходим к таким фруктам, называется полуниця. Всі ми його знаємо. Саму велику полуницю вирощили в Ізраїлі. Этот плод называется Альба. Э, Он весит двести семьдесят килограмм. І эта полуниця входить до мирового рекорду. А ми переходимо далі к следующим полуницям. Следующим у нас на очереди це яблуко. Е, Один е, японський агроном Чісато Івагасі е, виростив саме велике яблуко в світі. Е, Його вага один кілограм вісімсот сорок дев'ять грам. Відбулася ця подія в дві тисячі п'ятому році, але з тих пір дві тисячі п'ятого року до сьогоднішнього дня не записали це як рекордом. Не знаю чому. Ми переходимо далі. Далі у нас на очереді груша. Наш українець Станіслав Дмитрієвський виростив в Україні нову грушу, що і стало новим рекордом. Вона висіла один кілограм сто двадцять сім грам. Е, об'єм груші один літр двісті мілілітрів. Це як майже бутилка води е, на літр. Окружність тридцять дев'ять сантиметрів. Е, висота плода дев'ятнадцять сантиметрів. Такі назви сорту груш називаються Таврійська. Саме велика, і вони дуже вкусні. А ми переходимо к наступним фруктам. Наступний у нас на очереді це слива. О, саме велика слива знайшли е, південноафриканські фермери Дін і Дон. Як вони кажуть, вони виростили найважчу в світі сливу вагою чотириста шістдесят чотири грами п'ятнадцять міліграм. Е, навіть попередньому, е, навіть на сто дев'ять грам більше, ніж за попередньому е, рекорді, який відбувся у дві тисячі двадцять першому році в Японії. Такі сорти, які ви бачите на екрані, це сорти Тіо. Вони вийшли у нас із Америки. Ой, з Японії. І вони, і оці фермери, вони виростили цю сливу за вісім років. А ми переходимо к наступним. Наступні у нас е, плоди — це персик. Ми їх дуже любимо. Саме великі персики сорту Flaming Fury вважаються самими найбільшими, тому що вони записані в рекордів Гіннеса і вони важать шістсот-сімсот грамів. І наш фермер Анатолій Тиховод із села Чкалова Запорізької області вир-, вирвав, і вага плоду персика його важила чотириста вісімдесят один грам. Це був найбільший персик не в світі, ні у геро-, коротше, сезону. Саме великий персик сезону. А ми йдемо далі. І останній на сьогодні фрукт — це ківі. Він, його виростили у дві тисячі сімнадцятому році Антоніо Вальєрі і, із е, Южної Кореї. І він його виростив в масі сто грам тридцять сім грам. сто тридцять сім грам. І він, і це пішло в міровий рекорд Гіннеса. А якщо вам понравилося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, щоб я більше таких, е, таких відео писав. Е, хочу дуже багато контенту, взагалі весь впав. Я дуже хочу цього контенту. Ну, а з вами на связі був Перчик сорок. Всім пока!